У Севастополі до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 24-ї річниці виводу військ із Афганістану пройшли пам'ятні заходи. Вранці у Свято-Володимирському соборі відбулась панахида за загиблими у Афганістані. Після цього до меморіалу на честь героїчних захисників Севастополя 1941-42 років на площі Нахімова відбулось покладання квітів, розповідає Наталя Білякова.
Об 11-й на площі Нахімова зібралось чимало севастопольців. Представники Севастопольської міської держадміністрації, командування військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації, громадських організацій, воїни-інтернаціоналісти, ветерани Великої Вітчизняної війни та свідомі громадяни міста. Урочисто та за участю зведеної роти почесної варти двох флотів та військово-духових оркестрів відбулось покладання квітів до меморіалу. Учасники заходу пройшли ходою від площі Нахімова до скверу воїнів-інтернаціоналістів, де відбувався мітинг, який розпочався хвилиною мовчання. Далі перед присутніми виступили представники севастопольської влади та голова Севастопольської організації Союзу ветеранів Афганістану Олександр Перемінов.
Это праздник единый и для Украины, и для России. Сегодня во всех городах Украины проходят такие мероприятия, на которые собираются патриоты, люди, отдавшие здоровье, родственники, отдавшие своих близких. Мне хочется сегодня всех вас поздравить с тем, что эта война закончилась, что нашлись сильные люди, которые приняли решение о ее окончании и выводе войск из Афганистана. Я понимаю, что мы еще не все сделали для того, чтобы выполнить то, что государство обещало участникам военных конфликтов за рубежом. Но мы все делаем для того, чтобы выполнить то, что определено законом и правительством Украины.
На мітингу Володимир Яцуба вручив воїнам-афганцям три ордери на квартири, матеріальні нагороди, грамоти та оголосив про прийняте рішення передати міській раді ветеранів Афганістану в оренду приміщення на Великій Морській, 50.
Это день памяти о всех тех, кто, выполняя свой интернациональный долг, сложил свои головы. Но это и дань уважения тем, кто выполнил и вернулся живым, здоровым.
Сегодня в наших странах возрождается понятие «защитник Отечества». И для современного поколения защитников Отечества воины-интернационалисты, так же как воины Великой Отечественной войны, как Защитники и освободители Севастополя в первой обороне – это образец исполнения воинского долга, это образец верности присяге, образец искреннего служения своей отчизне, как бы тяжело и как бы далеко это ни было. В воинских коллективах, в органах управления военно-морских сил Украины служат более 100 воинов-интернационалистов, которые служили в разных точках земли и защищали интересы тогда большой страны. Сегодня их опыт, он бесценен для нас. Он становится основой боевой подготовки, идейного воспитания личного состава. Мы очень благодарны вам за то, что вы находите время прийти в наши воинские коллективы и поделиться воспоминаниями. От имени командующего военно-морских сил Украины вице-адмирала Ильина, от военного совета, от всего личного состава примите слова искренней благодарности, признательности и уважения в этот день.
Після мітингу у сквері воїнів-інтернаціоналістів відбулось покладання квітів до пам'ятника севастопольцям, загиблим в Афганістані. Ці 15 молодих воїнів своєї вітчизни вже ніколи не повернуться до своїх родин, друзів, та їхні імена назавжди викорбовані на меморіалі та в людських серцях. У знак того, що вони завжди з нами, було випущено в севастопольське небо 15 білих повітряних кульок.